Хто шкрябеться там? Хто шкрябеться там? Хто шкрябеться до нас в хату? М?
Що, ваша кішечка гуляє?
Гуляє, жере. Звізда Ютуба, вже всі дивляться на неї. Ну давай, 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 давай. Кішечка Найда грається черешеньками. Їсти ні. Грайся. Грається черешеньками. Хвостик в молоко не намоч. Тобі рано ще черешні їсти. Бо маєш молочко. Куди лапку запхала в молочко? А пити як будеш потім? Угу. Мою ногу вивчай. А, що за чудо? Чия нога? Чия ножка? Чи ж твоя ножка? Ти з нею бавишся. Щоточка.